Ви не помічали цього в десятках фільмів усіх жанрів.
Крейсер влучили. Щити шістдесят відсотків. Може, ми, я не знаю, також вистрілимо?
Ні. Не соромся.
Ей, обережніше.
Я, Деніел Кефі, маю зустрітись з капітан-лейтенантом Геловей.
А царю Леоніду з трьохсот спартанців апетит не зіпсували навіть страти поранених. І в цьому контрасті весь сенс. Таким чином, сценарист або режисер прагне сказати вам, той персонаж настільки крутий або саркастичний, або зневажливий, що на тлі серйозних подій навколо його цікавить лише перекус. Власне, цей кіношний прийом так і називається – перекус цікавіший, адже в подібній сцені можуть використовувати не лише яблуко. Мій улюбленець – полковник Кворіч з «Аватару», який займається геноцидом народу Наві, попиваючи каву.
Запускай все, що є.
Святкова магія Аромоксамиту.
Та все ж таки, при такій кількості відтворень прийом «перекус цікавіший» давно перетворився на кліше. Про це були в курсі навіть сценаристи дуже посереднього супергеройського фільму «Чорний Адам». Незважаючи на те, що атомний руйнівник справді мусить багато їсти, щоб підтримувати свою суперздібність, персонаж Пірса Броснана все одно не терпить такого нахабства у відповідальну мить знайомства з Чорним Адамом. Така реакція – це якраз один зі способів бодай якось обіграти прийом «перекус цікавіший», запобігаючи кліше. Хоча вкрай клішованому Чорному Адаму це не дуже допомогло. Та, як на мене, набагато краще знайти спосіб передати оцю характеризацію крутого, саркастично зневажливого персонажа через діалог. Але це, звичайно, складніше, ніж дати актору щось пожувати в сцені. З іншого боку, кліше «перекус цікавіший» дало нам цей прекрасний мем з Тобі Магуайром, де його поїдання хот-дога змонтовують з усім підряд.
Кстово Нижегородської області, вісімсот кілометрів від українсько-російського кордону. За словами місцевих, спалахнуло на Кстовському ен пе зе.
Що ж, шановні графоманіяки та графоманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і сьогодні ми розберемо ще десять аж надто характерних прийомчиків голлівудських фільмів, щоб ви почали помічати, як кінороби намагаються вразити вас і при цьому не надто напружуватись. Ну і звичайно, я пораджу, як запобігати таким кліше у власній творчості, або принаймні свідомо обігрувати їх. Поїхали! Фанати Стартреку, мабуть, згадали, в якій саме сцені капітан Кірк з екранізації дві тисячі дев'ятого року їв те нещасне яблуко.
Ми отримали сигнал СОС з зорольоту Кобаяші Мару. Командування просить допомогти їм.
Та це насправді переробка сцени з фільму «Стар трек два. Гнів Хана», який вийшов ще тисяча дев'ятсот вісімдесят другого і починався саме з цього напруженого космічного бою за корабель, що терпить лихо.
Втім, події розгортаються настільки стрімко, що навіть в Ентерпрайза нуль шансів вижити. Сюрприз!
Світло.
Закінчили.
Все це була лише бойова симуляція і кіношний прийомчик твіст тренування. Його також іноді називають на честь того уявного корабля Кобаясі Мару, якщо виграти в симуляції неможливо. І дуже часто така сцена трапляється на початку фільму або епізоду серіалу.
Отак. Ви в порядку, мем? Я чудово.
Через вас чеченці отримали коди запуску ядерної бомби. Молодчина.
Те, що це насправді тренування, може бути твістом як для глядачів, так і для самого героя або героїні. Але для лінькуватих сценаристів найголовніше, щоб у реальність подій повірили саме ми. Бачите, як зручно виходить. З одного боку, ось вам дуже драматична екшн-сцена, в якій улюблені герої ось-ось загинуть, і ви мусите їм співпереживати. Але з іншого, жодних реальних наслідків для сюжету нема. Це прям дуже нагадує мені хрестоматійну початкову сцену твору, якою часто грішать автори-початківці. Герой робить щось неймовірне, а потім прокидається.
Після цього, знаєте, у роті залишається дуже неприємний присмак. Присмак.
Я про цей дешевий прийомчик говорив буквально в першому відео на каналі. Тож, коли твіст тренування застосовують виключно з метою дешево розвести вас на саспенс, воно теж перетворюється на дурне кліше, яке відбиває у глядачів будь-яке бажання емоційно вкладатися в сюжет. Бо який сенс перейматися, якщо будь-що може виявитись твіст тренуванням? А між тим оригінальна сцена Кобаясі Мару заявила основну тему другого Стартреку – що робити в завідомо програшному сценарії, коли врятувати всіх неможливо. Та вже в серіалі Star Trek Voyager твіст тренування зі смертельними наслідками регулярно трапляється саме як кліше. Творці фільму дві тисячі дев'ятого року, мабуть, збагнули, що своїм Кобаясі Мару нікого не здивують, бо фанати в курсі, що це таке. Тож натомість змістили фокус на капітана Кірка, який в нібито смертельній ситуації яблучком бавиться. Це передусім характеризація капітана Кірка. Виходить, вони запобігли одному кліше, використавши інше. Та особисто я вважаю, що Кріс Пайн і без яблука прекрасно зіграв напускну самовпевненість. Схожим чином у «Матриці» завідомо програшні симуляції зі стрибком з будівлі і жінкою в червоному чудово використали для розкриття Нео та правил світу, не обманюючи глядачів заради дешевого саспенсу. Тож, якщо ви хочете застосувати твіст тренування у власному творі, як слід подумайте, чи потрібен вам сам твіст. Якщо ви тільки заради нього все затіяли, це, мабуть, не найкраща ідея. Або ж цей твіст може бути невід'ємною основою самого сюжету, як от в одному з класичних науково-фантастичних оповідань Станіслава Лема «Випробування». Там кадет Піркс відправився у свій перший політ на місяць, проте у фіналі виявилося, що це насправді... Упс, спойлери. Та насправді все одно, бо це ж Лем, Класний текст, є українською, всім рекомендую. Та якщо у фільмі є фантастичні або просто достатньо складні елементи, важливі для сюжету, ми гарантовано отримаємо одну з цих сцен.
Чим саме ви тут займаєтеся?
Поєднання апаратної складової з людською з метою подальшого вдосконалення програми антропоморфізації роботів.
А точніше?
Робимо роботів подібними до людей.
Так би одразу й сказали.
Чи зрозуміли, про що я? Або треба ще раз якось простіше пояснити?
Це що, летючі черевики?
Вони трансформують гравітаційну силу у диференційовану глісаду для левітації.
Ага.
Вгору важко, униз легше.
Дякую.
Цей діалоговий прийом, який можна умовно назвати «поясніть простіше», з точки зору сценариста виконує одразу три функції. По-перше, складна репліка характеризує одного персонажа як науковця або просто розумника, який нібито саме так і звик розмовляти весь час, хоча за межами цієї сцени він так більше не робить. По-друге, нерозуміння другого персонажа, і це дуже часто протагоніст, не лише показує його або її як звичайну людину без пафосу, а й прив'язує нас до нього або неї. Бо ми ж теж ніфіга не зрозуміли з першої складної репліки і так само потребуємо простішого пояснення. Ну і по-третє, це просто дуже зручний інструмент для експозиції. Один персонаж чогось не знає, інший пояснює, причому одразу двома способами для надійності. Та ефективність діалогу «поясніть простіше» зіграла з ним злий жарт, бо його стали відтворювати повсюдно, з дуже невеликими варіаціями, аж доки не перетворили на кліше. От якщо хтось у фільмі починає щось дуже складно пояснювати, ви вже знаєте, що далі послідує одна з тих типових фразочок від іншого персонажа.
На статорі через шину можна змінити полярність і знизити магнітну левітацію.
По-людськи скажи.
Цікаво, що в оригіналі ця репліка звучить трохи інакше.
Speak English!
Як виявляється, у більшості українських дубляжів говорити англійською перекладають як говорити по-людськи, і з цим складно не погодитись. Якби я не знав англійську, то цього блогу, скоріше за все, взагалі не існувало б. Адже я надихнувся на створення каналу про сторітелінг, дивлячись відео англомовних блогерів у цій сфері.
Hello, everybody! It's time to ruffle some feathers and piss off some Karens.
І, звісно, наважитись на таку нібито складну справу, як вивчення нової мови, важко, а раптом не вистачить часу, чи вже є негативний досвід, чи лячно, що нічого не буде зрозуміло. Але я вам кажу, що боятися нічого не треба, бо, на щастя, існує школа вільної англійської Englishdom. Я сам пройшов у них пробне заняття, і мені запропонували конкретні речі, які варто підтягнути саме для мого рівня. Та це не просто ще одна звичайна онлайн-школа, а ціла екосистема для вивчення англійської. Усе навчання відбувається в одному місці, на власній онлайн-платформі школи з відеозв'язком І вправами один на один з учителем. Заходьте з комп'ютера, зі смартфона, як і коли вам зручно. Якщо ж раптом викладач не підійшов вам з першого разу, без проблем можна його замінити і шукати саме такого, з яким найкомфортніше працювати. А для подолання мовного бар'єру в Englishdom є купа активностей для практики на будь-який смак. Тож, якщо вам набридло не розуміти фільми без дубляжу і субтитрів і шукати в інтернеті з незручними перекладачами, записуйтесь на безкоштовний урок за посиланням під відео чи цим ку ар-кодом, щоб протестувати сервіс. А потім використовуйте промокод влад десять, щоб отримати знижку в десять відсотків на купівлю курсу.
Цей промінь викривляє просторово-часовий континуум відповідно до тензорної динаміки Вайля, аж доки викривлення не
Кажи англійською.
Та якою мовою не розмовляли б головні герої, їхній лиходій найімовірніше матиме дуже специфічні смаки у музиці.
Ти любиш Бетховена?
Важко сказати.
Я тобі зараз зіграю.
Мамо, тату.
Тобто перед нами не просто якийсь там вбивця, а людина культури. Бачите, який глибокий лиходій, класику слухає поміж вбивствами.
Послухай Брамса, просто чудово. Я люблю Брамса.
Під час написання цього сценарію я спробував розібратися, звідки походить цей прийомчик, і сліди неочікувано вивели мене на заводний апельсин. Адже саме там Стенлі Кубрик вперше поєднав ультранасильство з Бетховеном. Та любов до класичної музики лише один зі способів показати, що лиходій – людина високої культури. Натомість він може бути власником дорогого ресторана і дуже специфічного нічного клуба та кидатися витонченими образами французькою.
Nom de Dieu, de putain de bordel, de merde, de saloperie, de connard, d'enculé de ta mère, you see.
Або ж лиходій знає одразу декілька мов і пускається у філософські дискусії, які так відтіняють його нелюдську жорстокість. Ну і як без регулярного цитування творів Вільяма Шекспіра, навіть якщо це недоречно, а дія відбувається в космосі в далекому майбутньому.
Бути чи не бути? Ось питання. Воно дуже хвилює наших людей, капітане Кірк.
A few moments later.
Розлука, солодка печаль.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Всі ці способи надавати лиходію об'єм самі по собі непогані. Якщо в сценарії з цим персонажем є лише кілька сцен, йому потрібна дуже стисла, але водночас інтригуюча характеризація. Але перепрошую, оскільки в кіно наробили аж стільки культурних лиходіїв, маємо кліше, яке часто відтворюють абсолютно бездумно. От чи ви пам'ятаєте лиходія з другої залізної людини, навіть якщо дивилися цей фільм? Отож, а його, між іншим, грав дуже класний актор Сем Роквелл. Просто сценаристи надто старалися скопіювати цього персонажа з лиходія Леона Кіллера. І в підсумку вийшла якась пародія, бо все надто в лоба і очевидно.
А я спочатку десерт. Цей замовляли у Сан-Франциско. Італійський.
Органічне морозиво.
Інша річ, якщо ви зможете зробити культурну характеризацію лиходія достатньо специфічною і пов'язати її з сюжетом або темою фільму. Ну от як у трилері «Сім» Джон Доу використовує твори Шекспіра, Мільтона, Данте та інших як натхнення для своїх жахливих і витончених злочинів. Це було дуже незвично для свого часу. Тільки благаю, за будь-яких обставин ніколи не робіть вашого лиходія таким.
Дозвольте представитися. Ернст Ставро Блофельд.
Серія фільмів про Джеймса Бонда дуже відома цим прийомом, і саме вона популяризувала його. Але фізична потворність лиходія не просто кепська, а вкрай шкідлива характеризація. Безумовно, природа запрограмувала нас з пересторогою ставитися до людей з серйозними зовнішніми вадами, адже це може бути ознакою важкої і заразної хвороби. Та згадайте проказу. Може виглядати дуже страшно, але на практиці майже безпечно для оточуючих. Втім, хворих на неї тисячі років невиправдано ізольовували від суспільства саме через деформовану зовнішність. І ніби завдяки науці і прогресу ми, як біологічний вид, вже давно піднялися над цим інстинктивним сприйняттям людини з дефектами як поганої, але масова культура така: потримайте моє пиво. Подвійний треш і крінж, якщо лиходій – це людина з інвалідністю, і саме вона налаштувала його проти світу. Створювати такий образ, як на мене, просто злочинно. Ото надто легко живеться людям з інвалідністю. Давайте їм ще чорний піар влаштуємо. Згадайте абсолютно реального серійного вбивцю Теда Банді, який не просто не мав зовнішніх вад, а видавався людям дуже харизматичним красенем. І він використовував це, щоб заманювати своїх жертв. Адже в основі справжнього, дуже жорстокого лиходійства, як правило, геть не фізична, а моральна потворність, або принаймні девіація. Лиходієм рухають хибні погляди, які ви і мусите розвінчати у своєму творі. А інакше що виходить? Якби йому зробили пластичну операцію, він перестав би бути таким лихим?
Це крінж.
А що саме мотивує типового головного героя в голлівудському фільмі? Тобто, чого саме він прагне?
Yes, I want revenge.
I just want revenge.
He wants revenge.
Ну або ж це вона.
Коли я прийшла до тями, я розпочала те, що у фільмах називають жагуча шалена помста.
Мені видається вкрай іронічним, що тарантінівські фільми «Вбити білла», які були оммажем до примітивного кіно про помсту і відверто стібалися над ним, самі стали хрестоматійним голлівудським кіно про помсту. Мабуть, просто тому, що це настільки універсальна і зрозуміла всім основа для сюжету, яка працює вже тисячі років. Відновлення справедливості, частіше за все, у дуже кривавий спосіб. Але архетип помсти як мотивації то одне, А його вкрай клішована реалізація геть інше. І під останнім я маю на увазі стандартний сюжет про помсту, який вже отут. В ньому у протагоніста обов'язково вбивають кохану людину або цілу родину, але поліція нічого не робить, тож він бере правосуддя у свої руки. Неважливо, що в нього немає жодної бойової підготовки. Помста ж це як постійний буст до всіх параметрів персонажа, тож тепер навіть цивільний поводитиметься як людина-армія. А якщо в нього і були якісь навички, то вони примножуються в кілька разів, і навіть у зброї з'являються нескінченні патрони. Герой в таких історіях, як правило, вистежує та знищує вбивць одного за одним та з якоїсь причини притримується принципу субординації, бо головний покидьок обов'язково буде останнім. Але просто пристрелити його замало. З ним герой точно буде битися в рукопашну, щоб підкреслити драматичність і брутальність сцени та максимізувати ка пе де помсти. Ну от голими руками це просто інакше відчувається. Тож, прокайфувавши таким чином, скривавлений від рани в плечі протагоніст не понесе жодної відповідальності за свої дії та піде в закат, щоб повернутися в сиквелі в разі успіху цього фільму. При цьому про вбиту дружину або родину він уже майже забув. Це були просто картонні декорації, які хіба що у короткому флешбеці можна згадати. Максимум. Так ось тепер прикладіть такий клішований сюжет до історії про помсту росіянам і крінжаніть як слід. Та що там, можна не уявляти.
Ща поближе познакомимся.
Хоча чого я? Конотопська відьма лише починається як клішована історія помсти, а далі робить твіст. Ми майже не бачимо головну героїню, а натомість спостерігаємо за росіянами і як вони дохнуть. Саме ж росіяни всім цікаві як персонажі, а геть не українка, яка їм мститься, правда ж?
Я ж ковтнув.
Це все одно, якби ми у «Вбити Білла» бачили історію не від героїні Уми Турман, а повністю від поганців. І це все одно буде не так погано, як у «Відьмі». Зрозумійте правильно, я з великим задоволенням переглядатиму українське кіно про русоріз, але його одного недостатньо, щоб вийшло добре. Оце так поворот. Хороший сценарій все ще потрібен. Ставте вподобайки, якщо згодні зі мною. Як на мене, нині сюжетам про помсту необхідні дійсно продумані модифікатори. От Джон Вік на старті утнув дуже просту і водночас геніальну підміну. Я от зараз на повному серйозі кажу вам, якби персонаж Кіану Рівза мстився поганцям за вбиту дружину, кіно про Джона Віка ніколи не стало б глобальною франшизою. Бо кому яке діло до жінки, яку максимум пару хвилин показували перед тим, як запхати в холодильник, тобто поховати. А от цуцик, як її посмертний подарунок для Джона, бінго, співчуття розблоковано. Причому кіно саме не раз проговорює, наскільки це насправді парадоксально і кумедно по-своєму. Стільки смертей через одного собаку.
Ну і ще машину. Але також не треба забувати, наскільки круто знятий сам процес кривавої помсти Джона. Справді якісне виконання здатне врятувати навіть клішований сюжет про помсту. А якщо йдеться про прозу, де такі спецефекти неможливі, згадайте класичного графа Монте-Крісто Олександра Дюма. Здавалося б, на поверхні дуже прямолінійний сюжет про помсту. Та на практиці це дуже щемлива трагедія, по суті, психологічний трилер про те, як навіть справедлива помста руйнує того, хто мститься.
Пожертвуєте мною заради своєї помсти?
Це не помста, це справедливість.
Мабуть, саме через це графа Монте-Крісто досі продовжують екранізовувати, бо там, окрім самої помсти, є ще щось, що чіпляє і не відпускає. Тож і ви не пишіть просто стандартний сюжет про помсту, бо ви не Голлівуд і саме акторами та екшеном не витягнете. Ваша історія має розкривати ще якусь цікаву тему, і тоді є шанс, що мільйонна історія про помсту не знудить читачів. Власне, і хороші режисери це розуміють. От, наприклад, «Вбивця» Девіда Фінчера – це геть не про помсту персонажа Майкла Фасбендера тим, хто вломився до його будинку та ледь не вбив його подружку. А про що саме? Якщо дивилися, напишіть у коментарях свої версії щодо справжньої теми фільму, а я обов'язково почитаю і подискутуємо. Може вийти дуже корисна вправа і не лише для авторів. Тож, коли герой нарешті перемагає лиходія, як саме той закінчує свій земний і сюжетний шлях? О, ви прекрасно це знаєте. В англомовних інтернетах цей прийом чомусь називають «діснеївська смерть лиходія». Я спершу здивувався, але потім згадав смерть діснеївських лиходіїв. І дійсно, падіння з висоти – причина смерті номер один. Тільки одного разу в Мулан лиходій розбився боком, бо в нього ракету запустили, а в планеті скарбів головний поганець упав у гору. Навіть не питайте. Так чи інак, діснеївська смерть лиходія дозволяє сценаристам досягти одразу кількох речей. По-перше, зробити кінець поганця досить жорстоким і водночас не показати його в деталях, щоб фільму віковий рейтинг не підвищили. Бо ніхто ж не буде показувати, як рештки лиходія від землі або асфальта потім віддирають. Хм, а шкода.
Виглядає як гімно.
По-друге, падіння – це достатньо розтягнутий процес, щоб поганець встиг повністю усвідомити, що його перемогли, і померти з цією думкою. Тобто він не кулю в голову отримав і все, а оце падав і накручувався. Так, зараз, якщо не хочете спойлерів до фільму «Суддя Дред» дві тисячі дванадцятого року, промотайте на двадцять секунд.
Так ось, у цій стрічці, яку я згадував у добірці забутої кінофантастики, цей принцип доведений до максимуму. Перед тим, як скинути лиходійку з хмарочосу, головний герой дає їй психоактивну речовину, що суб'єктивно розтягує час. Тобто вона насолоджується екзистенційним жахом від неминучої смерті багато хвилин замість кількох секунд. Брутально, але цілком заслужено. Існує ще таке неписане голлівудське правило. Лиходій, незалежно від отриманих травм, обов'язково має несамовито заволати у польоті, бо треба ж підкреслити, що він усвідомив поразку як слід. І нарешті діснеївська смерть лиходія дозволяє відбілити протагоніста. Дуже часто падіння поганця спричинено його власними діями, і герой навіть може спробувати втримати його, але йой, не вийшло. Тобто, з одного боку, лиходія таки вбили, з іншого, головний герой не хотів до цього доводити, але так вже сталося, нічого не поробиш. Зате руки не замарав у крові і можна залишатися таким героїчним героїчним. Але якщо раптом лиходій дуже всім сподобався, діснеївська смерть дозволяє легко його воскресити, бо ніхто ж не бачив, як він ото розбився. Може, схопився за щось. Є одна така маловідома франшиза, де настільки всрали нових лиходіїв, що знадобився старий, який колись впав з величезної висоти і навіть вибухнув, але йому стало краще.
Імператор Палпатін готує удар.
Палпатін загинув!
Темна наука. Клонування.
Ліниві сценаристи. Насправді, не розбиватися при падінні з висоти – це прерогатива головних героїв. Вони майже завжди чіпляються за щось і вилазять назад у сюжет, щоб лиходія скинути, але вже термінально. Коротше, як бачите, вбити лиходія гравітацією – це вже дуже банально. Я не рекомендую вам вчиняти так зі своїм поганцем, якщо ви не знаєте, як його вбити. Краще подумайте, що було б змістовним і символічним саме для вашого антагоніста. От в третьому Індіані Джонсі лиходій Донован прагнув вічного життя, а натомість здійснив спідран до мумії. І травмував цим ціле покоління маленьких глядачів, для яких навіть знання, що це лише лялька і стоп-моушен анімація, вже нічого не виправить. До речі, та мумія потім усе одно впала з висоти, але хоча б не волала. Дуже дякую. Ну і наостанок бліц набридлих голлівудських кліше. Якщо дія в якійсь частині фільму відбувається в Парижі, ви вже знаєте, який вид відкриватиметься з вікна головного героя. Якщо що, Ейфелева вежа не настільки гігантська, щоб у дуже великому Парижі її було видно звідусіль. А квартири з видом на неї дуже дорогі, тож небагаті герої їх точно не зможуть собі дозволити. Уявіть, що в такому самому контексті в кіно показуватимуть монумент батьківщині матері в Києві. Це типу десь в сараї на Видубичах треба жити, щоб її прям добре видно було.
Чи що? Те саме стосується єгипетських пірамід. Вони розташовані на околицях Каїра і не стовбичать просто посеред пустелі так, щоб ними будь-хто у місті милувався. Але в кіно відомі пам'ятки завжди на виду. І завжди потерпають від глобальних катаклізмів, як от вторгнення прибульців чи просто дуже деструктивного плану головного лиходія. Щоб ви оце масштаб лиходійства відчували як слід і бачили, що втрачає людство. І до того ж, якісь опалені руїни у фіналі фільму – прекрасне тло для поцілунку головного героя та його напарниці, з якою вони щойно перемогли лиходія. І абсолютно неважливо, що перед тим майже не було сцен зі змістовним розвитком їхньої взаємної симпатії, яка виправдала б цей поцілунок. Вистачає того, що обидва привабливі та інші такі персонажі не в наявності. Закохалися, бо красиві – це настільки розповсюджене кліше, що навіть у сучасному Голлівуді стали його уникати. Мабуть, це також зумовлено новим поглядом на суб'єктність жіночих персонажів, але менше з тим. Якщо вам конче треба звести героїв у фіналі, прошу, потрудіться показати нам розвиток їхніх стосунків, бо інакше крінж. Ну і дуже прошу, поки будете розвивати свою персонажку, не змушуйте її бігати і битися на підборах. Це не просто нереально з фізичної точки зору, а й може скінчитися дуже серйозними травмами ніг, після яких вона навіть піднятися не зможе. От я чоловік, і мені все одно боляче стає, коли я таке бачу. І інша річ, якщо ви з самого початку не збираєтеся робити щось реалістичне, а натомість створюєте піднесений умовний світ, в якому так зване правило крутизни все виправдовує.
Мяу.
А вже ж до якої-небудь підкреслено коміксної жінки-кішки претензій бути не може, бо цю героїню взагалі воскресили коти. Її бойова гімнастика на підборах не найбільша фантастика в цьому сюжеті. Та якщо ви раптом не впевнені, як саме обіграти кліше або запобігти йому і хочете щось перепитати, прошу доєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де багато таких самих авторів, як і ви. Тут можна не лише задавати каверзні письменницькі питання, а й шукати бета-рідерів для своїх творів, та й просто спілкуватися і деградувати з мемчиками. Якщо ж це відео принаймні розважило вас як глядача, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал, щоб бустанути український контент на Ютубі. Створювати його мені дуже допомагають оці патрони-сторітелери, і особливо два патрона Целестія Андрій А і Микола М. І ще пан Богдан Федорко апгрейднувся до патрона Целестія, поки я робив це відео. Дуже дякую. Побачити тут свої імена можна, підписавшись на верхні рівні підтримки мого блогу на базі від Монобанку і також на платформі Донателло. Та навіть мінімальний регулярний донат забезпечить вам доступ до текстових сценаріїв усіх моїх відео, зокрема і до цього. Одноразові донати також вітаються, опції для них і взагалі всі релевантні посилання є в описі цього відео. Втім, не втомлюся повторювати, що донатити на Зе Ес У завжди важливіше, і це геть не кліше, а аксіома нашої реальності. Незмінним залишається також дуже просте сторітелерське правило. Незалежно від того, чи ви просто дивитеся кіно або ж пишете щось своє, пам'ятайте, навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте! Це, звичайно, реквізит, але вже їсти хочеться. Оце понаписали мені коментарів під відео про Аркейн. Як же так? Як ви смієте? Іша же це відображення Джинкс там в дитинстві, і там стільки символіки. Оце, оце, оце. Ну то й що? Це не робить її кліше чи що? Я нікому не заважаю насолоджуватися поганими творами. Ну, я просто намагаюся вказати на помилки або, навпаки, вдалі ходи зі сценарної точки зору. Те, що вам сподобалося щось погане зі сценарної точки зору або неправильне, нічого не змінює. Ваша справа, а моя – робити оце. І взагалі у мене сюжетна броня є, ясно?